Привіт, мої хороші. Коротше, у Франику, як завжди, дощ. У нас вдома холодно, і тому я думала, що і на вулиці холодно. Взяла куртку, вдягнула. А тут 20 градусів, і тут спека. І капець. Коротше, вийшла гуляти з малим. Хоч у нього і сопельки, але ми його гуляємо все одно, щоб легені провітрювались. І зараз такий план, що, мабуть, візьму собі капуч в своїй улюбленій кав'ярні. І піду в дитячий магазин, тут є Немо. Подивлюсь, що взагалі є. Подивлюсь на колясочки. І хочу купити малому шапочку. Таку, знаєте, легеньку, трикотажну, тому що ну, у нас зараз тільки панамка є. От. А з тієї шапочки, що він був, коли народився, він вже виріс. От. Ну і, коротше, не зимова така, а просто на демісезонна. От, так що, коротше, підемо зараз в дитячий магазин. Це буде вперше, я буду в дитячому магазині, <laughs> бо я ж це завжди онлайн купувала. От, тому трошки навіть excited все подивитися, помацати. І є легітимна причина, видно у мене, що в мене є дитина, я не просто так зайшла на зирінг. Оу, хто хоче спадки? Моя зойка. Сходила я в магазин дитячий, по-перше, офігіла від цін, а по-друге, мені не дуже сподобалась консультант, вона, ну, трошечки гонорова, трошечки. Але все одно, коли ти нічого не купуєш, навіть якийсь мінімальний негатив, і я відразу така, понятно. От, тому нічого не купила. Хотіла купити малому шапочку, але та, яка мені сподобалась, була більшого розміру. В принципі, можна було б взяти, але я вже не хотіла, бо трошки не сподобався мені консультант. Речі, то, в принципі, такі ж ціни, як і в інтернеті, плюс-мінус, ну, плюс, трошки дорожче. Але іграшки капець дорогі, книги капець дорогі. І навіть вушні палички я подивилася, оці з обмежувачем. Я купую на мейкап, ну, не, я погуглила в інтернеті. Погуглила в інтернеті, не десь там погуглила, знаєте, в інтернеті. На мейкапі вони коштують 39 гривень, а у них 59. На секундочку, на двадцятку дорожче, на рівному місці. Нічого хорошого. Коротше, вирішила нічого там не купувати. І єдине, що куплю там коляску. До речі, Cybex Easy потрогала і Cybex Busy. Вони такі маленькі. <laughs> Вообще не внушають довіри, не знаю. От, ну подивимось.
Ще одна розвага для дитини віком від 6 місяців. Це отак робити з іграшок, з кілечок отакі цепочки. От, і давати дитині. Він буде їх роз'єднувати, перекладати з ручки в ручку. І, коротше, це я у одного педіатра на YouTube-каналі побачила отакі цепочки. Малий поки що їх тільки гризе. І, до речі, в відео про покупки я казала, що цей килимок не має жодного сенсу. Але, як бачите, в 4 місяці малий <laughs> почав на нього залазити і тусити на ньому, і ловить ці квадратики і кружечки. Тому з 4 місяців, да.
Як то можна так хотіти, щоб усю ніч чекати знак, поки свічка буде горіти, поки мила не скаже так. Я.
Доброго ранку, мої хороші. Що, у нас сьогодні субота. І малий сидить з Пашею. Малому сьогодні 5 місяців. Отака доросла вже дитина. І ми сьогодні йдемо на Local Farmer Fest, про який я вам вже 3 влоги розповідаю. Коротше, прочитала, що дитину з 3-4 місяців треба вже саджати з собою за стіл, щоб він бачив, як ми їмо. Тепер у нас сніданки проходять так: Ярослав на руках, я їм, і він засовує руки <laughs> в мою їжу. Здається, що в нього вже з'явився інтерес харчовий. Не те, щоб він прям їсти хоче, але руки він в сметану, в сирники засовує. Да, прямо зараз. І тому вже, коротше, до 6 місяців, я думаю, ми точно будемо хотіти їсти, да? Вже так активно він засовує руки свої, що вже хочеться дати йому облизнути ту сметану, щоб він спробував. Але я не хочу рано вводити прикорм. Це може бути небезпечно. Ну, не те, що прям життєво, життєво небезпечно, але ну, може щось не так буде з травленням. Коротше, не хочу ризикувати. Я почекаю до 6 місяців. От, але ця штука, щоб брати дитину за стіл з собою, працює. Бо в перші дні він взагалі не дивився на їжу, а зараз вже такий, що це таке? І лізе ручками. Да? П'ятимісячна дитина. А, такий хороший.
Зібралась на Фармерфест. Буду в іншому взутті. <laughs> Чекаємо таксиста.
I'm blending in and I'm fine. I'll show you a sign. Don't blame me, don't cry. I'm blending in and I'm fine. I need to go far for a while. I will see you on the other side. I need to go far for a while. I will see you on the other side. On the other side. I need to go far for a while. I will see you on the other side. I need to go far for a while. I will see you on the other side. Other side.
І так, розпаковка. Перше, я отримала отаку іграшку і ще отаку. Це називається шнурівка, і це іграшка для діток старше, ніж мій. Але, тим не менш, коротше, щоб вони отак от грались, перетягали. Отримала безкоштовно за підписку на аккаунт Складанка. Так що маю безкоштовні дві іграшки для малого. А як ми знаємо, не витратила, значить заробила. Далі отакі шоколадки від фірми Wellbeing, це дніпровська фірма. Шоколад крафтовий, самі роблять, смачний, справжній, без цукру, а з якимось там іншим замість цукру. Купила чорний з кавою, малина троянда, гречаний шоколад і молочний шоколад з горіхом пекан. От, купила 4 штучки по 70 гривень за штучку. Далі купила свічку від фірми Медові Secrets. Запах називається Fallen Leaves. Опале листя. Я хотіла якраз щось ароматичне. От отака свічечка. І ще від них вже купила отакого гарбузика. Він нічим не пахне, але декоративно в коридорі поставлю.
Далі купила сіль пластівцями від Дрогобицької соліварні. Якщо я не помиляюсь, то це, да, найстаріша сільодобувна фабрика в Україні. От смак з 1390 року. Я купила, отака баночка коштувала 60 гривень, по-моєму. Тут такими хлоп'ями сіль. Коротше, кайф. Далі складанка мені ще подарувала дві свої візитки. І це ж підставка під телефон, так що буду користуватися. Ой, далі купила отакий мед. Медослав, пасіка Угринчука, карпатський мед, лісове різнотрав'я, село Оболонь, Івано-Франківська область. Кайф. І, до речі, недорогий. Я не пам'ятаю скільки, але пам'ятаю, що я не здивувалась і не офігіла від ціни. І от у цього ж дяденьки я купила ще отаку штуку пожувати. Дуже добре для горла. От така 63 гривні коштує жувальна штучка. Далі купила це бринза копчена. І от такий сир, дівчата. Це вино. Оце червоне, це вино. Сир в вині. Пахне вином, на смак як вино, але всередині сир. Я запитала, кажу, чи можна годуючим. Вони розказали, як вони роблять його, і я зрозуміла, що можна. Так, і в цьому пакетику в нас малина перетерта з цукром. Коротше, от село Бистриця, да? Львівська область. І таки з цієї ж фірми абрикосовий джем. Наче все, що я купила. От, дуже тішусь, тому що це все таке, що потрібно, тільки оце баловство, але, вибачаюсь, балуватися теж треба вміти. І заїхала малому за бенто-тортиком, тому що сьогодні ж 5 місяців, і ми робимо нашу стандартну фотосесію з бенто-тортиком. Цього разу взяла у інших людей. Мені не сподобалось, як вони до мене поставили з доставкою. Я їм написала, що буду біля четвертої. Орієнтовно. Вони написали, очікуємо вас о четвертій. Я написала орієнтовно. Приїхала без 10 4, і вони змусили нас чекати 10 хвилин. А потім ще написали, ну ви ж сказали на четверту. Так, малий кричить, пішла.
Коротше, ми пофоткались. Дуже смішні фотки цього року вийшли, тому що малий відразу засунув свій кулачок в торт, прям так бах! І, коротше, дуже смішні фотки вийшли. От. Попили чайок з тортиком, і зараз малий заснув. Зараз я його буду перекладати в ліжко і дивитись Sex Education, мабуть, Sex Education вийшов. Все, пока.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай. Це жесть. Висмоктати дитині соплі. Це жесть. Не, все не можу. Це я, яка казала, що не буду висмоктувати дитині ручним назальним аспіратором. І купила електронний. Розумна. А ще я думала, що я купила електронний за 600, а вони коштують по 2000, то я ще зекономила. Як результат, електронний за 600, виявляється, ніхіра не смокче. Довелось купити все одно ручний, а від нього в мене голова болить, бо так всасувати, це важко. Так. А ви, мабуть, дивитеся, думаєте, куди вона така красива зібралась? У нас сьогодні з чоловіком річниця перша, рік в шлюбі, 5 років разом. От, і я йому подарувала подарунок просто, а він мені подарував, ще нічого не подарував, він вирішив, що він поведе мене в магазин, якийсь сюрприз, який я ще не знаю. І я там оберу собі подарунок сама. От, не знаю, що то буде, дуже хвилююче. От, але думаю, що це буде або нижня білизна, або взуття. Тому що це те, що я нила йому, що хочу. От, так що, коротше, зараз ми вдягаємось. На вулиці щось 20 градусів пише, але у нас в квартирі так холодно, що мені здається, що там катастрофа, як холодно, тому вдягаю малого в теплий комбез. Ну, не супер теплий такий, але тепленький. От, і малий вже 74-й я йому дістала розмір, тому що 68 ще нормально вдягається. Да, ну дай мамі поговорити, ну дай мамі поговорити. 68 вже нормально вдягається, але вже так, знаєте, в натяжечку, в обліпочку. О, тому хотілося, краще буде оверсайз. Це мій outfit of the day. Шматочок сексу. Погнали! Паша подарував мені парфюми Black Opium, про які я мріяла дуже-дуже довго, ніяк не могла собі купити. Дуже щаслива. Ай, як воно пахне кайф. Так набагато краще.
Love is learned.
Класу поділилися своїм досвідом за
You proved it to me.
We both hurt and loved equally. Every break.